Зачекати чого? Я безперешкодно в будь-який час повинен потрапити на виборчу дільницю. Ось мої документи, я можу їх продемонструвати.
Ви п'яний.
Чи, а?
Ви п'яний. Запах.
Звичайно, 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 да, Звичайно, звичайно, да.
Запах. Запахом людина п'яна йде. Пускаємо.
Ви знаєте, що ви порушуєте закон?
Хто це?
Чи на час приїзду прем'єра в нас не діє закон?
Не снимай меня. А які вас? А что он меня снимает?
Згідно закону про вибори я маю право потрапити на виборчу дільницю в будь-який час.
Я не хочу, чтобы он меня снимал. Чтобы он меня снимал. У вас есть
Я довірена особа, що ви хочете? Тут виборча дільниця, якісь питання? Все. А що ви мене за руку?
Так а что меня снимают?
Все.
А ви перешкоджаєте, ви персонально, ви представтесь, будь ласка, хто ви? Ви мені перешкоджаєте потрапити на виборчу дільницю.
Да не толкай меня, что Так ничего, так не толкай.
Я тебе не толкаю.
Дайте пройти.
Да не мешай, дайте людям.
Це ви мене штовхнули, це ви мене штовхнули, це ви мене штовхнули. Хто ви такі? Це ви мене
Милиция!
А ну-ка успокойтесь,
Ты что
Ви хто так, що ви робите? Що ви мою техніку ламаєте? Я журналіст при виконанні. Це кримінальний злочин.
А чего ты в драку лізеш?
Яку драку? Ви мене тільки що на камеру забрали телефон і розбили.
Ось ця людина щойно зламала мій телефон, вона кинула його в землю.
Какой телефон?
Ось цей телефон ви не бачите? Ти щойно забрав це. Я буду
Якщо журналіст, хай веде себе нормально.
Будь ласка, представник міліції, ви чому не реагуєте?
А вам це байдуже? Я перепрошую.
Ви бачили?
Це усна заява про злочин, ця людина щойно це бачили три людини, три свідка.
А чому ви не реагуєте на те, що От дивіться, я уповноважена особа партії, тут виборча дільниця. Ви, мабуть, знаєте закон про вибори. Я маю право безперешкодно потрапити на виборчу дільницю в будь-який час. Згідно закону про вибори. Ви представтесь, хто ви є.
Одна хвилина, 20.
Ви відмовляєтесь представити? Ви знаєте, що це порушення закону про міліцію? Ви знаєте, що це ви порушуєте закон про міліцію зараз?
Шановний, я до вас офіційно з усною заявою зараз звертаюсь, що мені, як журналісту, про виконання редакційного завдання невідомі особи здійснили на мене напад, зламали мою техніку, що є кримінальним злочином, стаття 171.
Вважаєте, що це нормально розбивати телефон, так? Ні, от ви просто як людина, скажіть мені, будь ласка, це нормально?
Я прошу зараз скласти на них адміністративний протокол і доставити у відділок для дачі пояснень.
Щойно в мене вихопив якийсь мужик. Телефон мій, телефон, який коштує.
Я до вас з усною заявою зараз офіційно звертаюся.
Все, ожидайте, зараз приїде.
Покажіть мені посвідчення згідно закону про міліцію.
Зараз приїде група, буде.
Яке зараз прийде? Я до вас згідно закону про міліцію
Так ви при
Все,
звертаюсь.
виконанні тут. Ви тут при виконанні.
я при виконанні. Ждіть, ожидайте, ви
Так а ви хто? А ви хто? Ви ж міліціонер, ви маєте підтримувати закон і порядок. А ви навіть не представляєтесь, хто ви є. Я до вас звертаюся з тим, що порушується законопорядок. Я не можу потрапити в виборчу дільницю.
Мені скаже, він
Скажіть, будь ласка, чому ви не реагуєте на правопорушення? А ось оця молода особа, оця молода особа.
Так а что он бомж на меня накидывается? Что я его бью, не трогаю.
Боже, вкрав мої листівки і виконав.
Он берет кулаками на меня накидывается.
Я кулаками?
Так если он не дружит с головой, что он хочет?
Брехло.
Затримуйте цю людину, вона щойно мене штовхала, вона мене не пускала.
Затримайте цю людину, вона вже четвертий чи третій раз на мене нападає за сьогоднішній день.
Затримуйте цю людину. Затримуйте його, він щойно скоїв злочин.
Ну не трогай, не трогай, ну что ты кипишуешь?
Так міськради нас не пускали. І ще якісь люди, яких візуально я знаю, але я не знаю. Це все бутафорія. Ми не будемо зараз складати заяву. Я усно вам уже повідомила. Це моє право, моє право.
Доброго дня вам.
Але я як журналіст сюди можу зайти в будь-який час.
Це партійний захід. Малишка, давай так, не дури себе і не дури людей. Понимаєш? Тому що щойно.
Щойно тут кілька людей. Ви видерли в мене, я показала посвідчення.
Да.
Одна людина забрала у мене телефон, на який я знімала.
Да. Я не знаю.
Вона його розбила вщент, стояли правоохоронні органи.
Я не знаю хто. Послухай, ви не брешіть. Не брешіть.
А знаєте,
Відомі
Послухай.
що вчора у Броварах за одну тільки добу було 5 фальшивих газет.
особи видирають у журналістів камери.
І це кожного дня це відбувається.
Так, послухай.
10-6 виборів.
Ви самі проти себе розповсюджуєте. Да, да.
Самі проти себе. А зараз я сам себе не пускаю як журналіст на дільницю виборчу.
І тому. Подожди, друг.
Теж?
Все
Ось ваші чисті вибори. За одну хвилину нам розбили ваші охоронці три телефони.
Да. Послушай, дорогой мій, ви не провокуйте, пожалуйста, ситуацію.
Оце ваші чисті вибори. Чим ми провокуємо? Тим, що я здійснюю свої професійні обов'язки, це провокація.
Ви самі себе б'єте, ви самі починаєте все.
Самі б'ємо.
Ви прийшли.
Ви ж розумієте, що сьогодні це відео з'явиться і ваші ці слова, що я сам себе побив, да?
Хорошо. Послушайте, конечно, конечно, тому що, на жаль, така історія, таке сьогодні сьогодення, дике, дурне, не повинно так бути, це не повинно бути.
Дуже добре, що ви це самі сказали.
Правильно.
Просили, я подивився, мого друга забирають кудись, тянуть. Я підбіг йому допомогти.
Друзі мої, я ще раз, сьогодні партійні збори.
Я підійшов, мене ударили. Ну навіщо?
Наркомана цього! Хай нас не тероризує! Хай він нас не тероризує!
Та йдем, йдем.
Я на тебе працювала все життя! А ти що з камерою? Уходь отсюда! Уходь отсюда! І не тероризуй нас! Наш лідер приїжджає! Ми будемо його зустрічати, а ви к чортовій матері!
Чого він б'є по ногам?
Приглашав! Ми
Я не хочу, щоб ця партія грабувала нас і далі.
не хочемо, щоб ви нас мучили, понімаєш? Своєю свободою!
Почитайте, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Не хочете? Ні? Це ваше право.
Маємо право.
Що? Знімай.
Машини задавлять вас. Ну що ви?
Ганьба! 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 Ганьба!
Сзади палатки ломают. Палатки ломают.
Ладно, не надо.
Бандит! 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 Азаров бандит!
Ну я ж стою, я не йду нікуди. Чому ви штовхаєте?
Регіони! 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 Регіони!